Сім речей, які не можна класти на ліжко, аби не накликати лихо. Додивіться це відео до кінця, воно точно буде для вас корисним. Сьогодні розповім про сім предметів, які в жодному разі не можна ставити на ліжко. Дзеркало. Воно вважається посередником між світом живих і потойбічним світом. Тому його навіть не вішають у спальні, бо це до важких хвороб. Донині існують прикмети, що той, хто покладе дзеркало на ліжко, позбавить себе здоров'я та щастя в особистому житті. Голки та шпильки на ліжку несуть енергетику розбрату. Вони будуть постійно викликати конфлікти і суперечки на побутовому рівні. Краще прибрати ці предмети взагалі зі спальні і покласти їх в інше місце. Подарунки померлих людей. Такі подарунки викликають біль та тугу за померлою людиною, тому таку енергетику не варто пускати до спальні, а тим паче класти на ліжко. Інакше це обернеться хворобами та невдачами. Також не раджу класти на ліжко подарунки від неприємних вам людей. Старий одяг. Він переповнений негативною енергетикою, оскільки він вбирає її роками, захищаючи людину від зовнішнього зла. Тому раджу старі речі не зберігати і не викидати, а спалювати. Особливо це стосується одягу, який близький до тіла. Класти на ліжко зношені речі означає привертати на себе негатив та хвороби. Ліжко – це місце відпочинку і сну, тому не варто складати на нього ноутбуки, телефони та планшети, які асоці... асоціюються з роботою і активним життям. Це може негативно позначитись на енергетиці. Тому всі ці пристрої рекомендую тримати подалі від того місця, де ви спите. Мертві квіти. Штучні або засушені квіти вважаються джерелом мертвої енергії. Їх ніколи, ніколи не кладіть на ліжко, щоб не накликати на себе невиліковні недуги. Ліки. Досить часто люди, які хворіють, вони кладуть ліки поруч із собою, на ліжко. Не раджу цього робити, бо якщо ви тримаєте краплі чи таблетки на ліжко або поряд з ним, то у свідомості уселяється енергія хвороби, яка притягуватиме проблеми зі здоров'ям. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.